Привіт, з вами РР. Я би хотів поговорити про цей режим бійня, який останній не так давно ввели із цих якби тваринок. Багато в кого є проблема закрити 5-6 етап із-за того, що тут не прокачані на... Як ви вибираєте фракції, то просто не викачані якби ті тваринки від кількості, і не можна підняти рівень, який буде давати певну кількість відсотків. Тут в мене 110. Суть в чому? Так як вже компанія, дуже багато хто попроходив досить далеко, там хто на 40-х главах, хто і далі, то виходить, що ми маємо тепер певну кількість якби тих тваринок, і ми можемо їх передягати одні до других. Зараз у мене тут вже світиться, в принципі, що я можу додати когось. Зараз я вам, в принципі, покажу, як це все відбувається. Наприклад, якщо ми маємо... В мене є... Вон, в мене тут світяться червоні знаки оклику, що я можу когось там замінити. Покажу, як це відбувається. Наприклад, в мене є Оберон, в якого є вовк. Ми нажимаємо на Оберона, беремо того вовка, змінюємо, припустимо, на цього баранчика. Я вивільняю собі 550 фрагментів осколків цього вовка. І тепер, так як, наприклад, в мене там тьма, зараз подивлюся, хто там в пітьмі є, чи в мене є комусь вдіти, щоб я не вдягав ще раз одного того самого. Добре, візьмемо тоді не пітьма, є Ангела, і в Ангелі вовк тільки на 2. І ми його просто довикачуємо до кінця тими самими фрагментами. Бо потім ми їх зможемо, в принципі, замінити на якісь, наприклад, на якогось кота назад, чи там на того самого хорька. І ті фрагменти мені знову повернуться, я знову їх передіну на оборону собі. Але це тільки робиться на даний момент. І мені показує, чи можу підняти рівень. <clears throat> Мені показує 27, мені ще треба 2, 3, тобто ще 2 якихось закинути на якогось техно, і в мене техно буде 4. Тобто в мене є одна ангела, тут та в мене на одній кіт. Тут можемо поставити на Мію. Два вовка. І прокачати. Один буде. Один.
І хватить мені чи не хватить? Це було тільки два, а мені ще треба одного. Тобто, що треба якогось кота всадити на... Або хорька, наприклад. У мене звільниться кіт. Вот. І ми тепер піднімемо ще один раз на техно. Дає воно мені? 30. А, 50. Тепер тут дуже забагато. 30 підняв, а то мені треба 50, бо тут написано. Простіше тоді скоріш це підняти, але не буду тоді гратись. Але не суть, ви розумієте, до чого, як це відбувається. Ви просто перевдягаєте тих тваринок і піднімаєте тим самим оці дві штуки. І як ви їх там попіднімаєте на 2, на 3, це набагато легше тоді проходити, там ви ставите якісь там пачки, і вони вам будуть проходити, тому що досить великий БМ. І так як теж радив би скоріш за все проходити на X2. О, я тут не пройшов. Пробуємо ще раз. У мене немає, напевно, у мене багато стоїть пітьми, багато стоїть пітьми, а мені краще дати Ангелу, яка сильніша, бо в мене техно в пріоритеті. Воно сильніше. <clears throat> Добре, тоді не так ще зробимо. О, я навіть так не можу пройти. Хоча повинен. Але тут я вже пройшов. І виходить, я тим самим попіднімав собі якби силу. І тепер вона в мене похожа до цього. Я тут можу, якби, в принципі, спокійно попроходити. Я спокійно закриваю два етапи, бо в мене там дуже, якби, великий відсоток з'явився. І от без якогось там проблему закриваю. І потім змінюю. Я закрив цей етап. Я тепер переходжу назад. І змінюю назад відразу тих питомців. Наприклад, де ми там вставили в якусь Ангелу. Я тепер ту Ангелу міняю на кота. Мені вертається 550 цих вовків. Я вовка вдягаю назад, наприклад, на того самого Оберона.
<clears throat> І піднімаю йому до кінця. У мене вовк на обороні, хоча йому просто баранчик був би, напевно, скоріш за все краще, але так як тих баранчиків небагато, а в компанії даються переважно одні вовки, то <coughs> їй би треба було довитягувати зі скринь. Ну, поки є вовки, то вдягаю вовки. Вовки досить непогані. В принципі, на оборону теж будуть непогано грати. <clears throat> І одним словом, якось так це все відбувається, і так ми закриваємо дуже легко цю бойню. Так що користуйтеся. З вами був РР, всім пока.